Коли людина добро творить, вона, звичайно, що і добро буде, і добро пожне в житті. Сьогодні наша зустріч така відбулася по ситуації нашого Майдану. Ви знаєте, є люди, які були учасниками Майдану, які роботу, їх з роботи повиганяли, бо приїхали додому, а роботи вже немає як такої. Зараз прокормити сім'ю, дітей, вони звертаються десь про допомогу. Ну, у державі в нас, бачите, яка ситуація дуже складна. І десь є структури різні у нас на Україні. Ну, є люди, які хочуть надати яку-то благодійну допомогу. Але кожна людина, коли хоче щось жертвувати, знаєте, вона хоче бачити прозорість цієї жертви, куди ця жертва піде і на яку потребу. І от серед священників, серед громадськості ми якби організували прозоре громадське та релігійне об'єднання допомоги тим учасникам, які були на Майдані. Тобто є люди і поранені, і ті, які були учасниками з першого дня, але, на жаль, про них вже забули. Хочеться, щоб про тих людей пам'ятали, і, звичайно, тим людям ми, чи я особисто, чи моя громада, чи інша громада, чи інша організація змогли тим людям допомогти. Їм, їхнім дітям та їхнім родинам.
По ділах їхніх пізнаєте, хто вони. Якщо діла їхні добрі, то і вони добрі, а якщо діла злі, то і вони злі. Коли ми цей закон ініціювали, ми питали людей, кому ви саме більше вірите? Саме більше віримо церкві. Тому цю справу піднімаючи, хочемо сказати і запевнити, що ми будемо дуже дивитися за кожною копійкою, щоб вона дійшла до людини. Бо якщо ми, священники, зганьбимо цю справу, тоді вірити буде більше нікому, а прийдеться Богові дати відповідь. Ми не боялися смерті, не боїмося і тої відповідальності, яку беремо на себе, тому що ми служимо Богові і людям. І та допомога, яка буде надана через ті валютні рахунки чи просто рахунки, вона мусить дійти до кожного, хто дійсно в цьому має потребу.